Привіт усім! У цьому відео я покажу вам, як очистить пам'ять на вашому телефоні. Якщо у вас дуже забита пам'ять на телефоні, спочатку подивіться, скільки у вас її всього. Там гігабайт остається, чи може ще десять. Наприклад, у мене зараз тут десь вісім-дев'ять гігабайтів. Тепер заходимо спочатку у галерею. Якщо ви дуже часто робите фото чи відео, то у вас може бути в налаштуваннях ось тут дуже багато забитої пам'яті, тобто видалені фото і відео, тут дуже багато їх може зберігатися. Якщо у вас всі ці фото точно не нужні, то ви їх можете видалити. Наприклад, мені все це не нужне. Нажимаємо «Видалить». Тепер виходимо і дивимося, скільки ми очистили пам'яті. У мене пам'яті стало трохи більше, уже одинадцять гігабайтів. Це вже лучше. Тепер і у вас теж зменшиться пам'ять. Її стане більше. Тепер покажу ще кілька способів, як очистити пам'ять. Можете в інтернеті написати таке: Activity Launcher і скачати цю програму. Тоді заходите в неї. Чекаємо, поки все це прогрузиться. Зараз я трошки пришвидшу. Уже завантаження кінчилось. Тепер ми бачимо програми, до яких у нас є додаткові налаштування, і ми можемо в них зайти. Але не в усі. Спочатку шукаємо завантаження, налаштування, тобто шукаємо. Тут вони мають бути під буквою N. Так, налаштування. І заходимо те, що вище, сіріше, сіріший пункт. І шукаємо тепер пам'ять. Ссылку на цю програму я напишу в описі. Шукаємо налаштування. Тут дуже багато пунктів і це може зайняти багато часу. Так, N, O. Ось, очистити S D і пам'ять. Так, вибираємо пункт той, що ось такий. Настройки. І дивимось, у нас програма у цих додаткових функціях посчитала, скільки в нас пам'яті. В нас є кешовані дані. І ми їх можемо удалити. І це в нас майже один гіг.
І тепер можна дивитися, скільки тут буде видалено. Це вже це другий спосіб, як можна очистити і прибавити трохи пам'яті. Тепер виходимо. Бачите, у мене залишається кеш ще вісімсот мегабайтів. У вас теж може бути щось схоже, але не завжди. Це в мене Clash of Clans має таке, такий кеш. Ще є спосіб удалити кеш, зайти знову в налаштування і зайти в програми. Не, ні, не в дозволи. Керувати програмами. І ми виберемо пункт, де у вас програми мають занадто багато зайнятого місця. Якщо вони вам не нужні, то ми можемо тоді видалити кеш у цих програмах. Наприклад, Clash of Clans я можу видалити кеш. Все. Програма важить всього чотириста мегабайтів. Було один гіг. У мене тут не видалився кеш, але нічого. Продовжимо TikTok, наприклад. Ви коли видалите у TikTok кеш, то у ньому може видалитися усі дані. То краще не треба видаляти. Давайте зайдемо в Shadow Fight. Теж можна удалити. Тоді в Google. Заходимо в Google. Дивимося очистить кеш і очищаємо. Якщо видалить кеш, то з Google нічого не станеться. Дані всі будуть збережені. Виходимо. І так проробляєте з усіма програмами, які вам особливо не потрібні. Видаляйте в них кеш. І ще додатковий такий спосіб, що можна сказати у цьому відео, це зайти у програму «Безпека» на встроєному у телефоні програмі. Тут теж можна очистити пам'ять, але це не надто ефективний спосіб. Він усім відомий, але він дуже погано очищає телефон. Пам'ять на ньому. Того краще цим способом не користуйтесь. Ну, тут більше способів можна ще скачати таку програму, як Диск пишемо. І ще можна очистити пам'ять на телефоні, скачавши таку програму. Тут теж можна багато знайти різних файлів, вони краще показуються, їх легше знайти, ті файли, які вам не потрібні, і видалити. Давайте вийдемо, і скоро ця програма завантажиться. Я цією програмою теж користуюся, просто недавно видалив. Зараз вона скачається. І ось ми зайшли в цю програму. Потрібно дати дозвіл, щоб програмою можна було користуватися. Може бути загроза, звісно, але у мене ні разу не було загрози про те, що там дані втратилися або ще щось. Нажимаємо, що я усвідомлюю там можливі загрози. І окей. Виходимо. І ще отримати дозвіл до ес ді карти. Дозволить. Тепер бачимо, які у нас дані показуються. Є вільна пам'ять і забита. Найбільші програми, ось спільний кеш. І тепер ми маємо видалити ось. Нажимаємо сюди, де кеш. Так як ми вже програм на цій, на телефоні почистили багато кешу, то тут уже його не показується. І ще можна зайти у не в сім-карту, а ось тут, у категорії файлів.
І подивіться, які тут файли не нужні. Можна видалити нуль файл. Хоча ні, мабуть, це фотографії краще не треба видаляти. І вибираєте, який із цих файлів вам не потрібен, і ви можете повидаляти. Ось такі я способи показав, як можна очистити пам'ять на вашому телефоні. І тепер подивимось, скільки нам вдалося звільнити пам'яті на телефоні. Заходимо у налаштування, про телефон.
Ось скільки було, а скільки тепер.
Ось такі я способи показав, як можна очистити пам'ять на вашому телефоні. Якщо ви, вам це відео було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього бажаєте. Бувайте і до нового відео.